Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і хочу з вами зробити такий розклад. Пан Тищенко бореться вже 6 місяців з лісовою мафією. Тобто він зробив заяву, що погрожує лісова мафія, ось, знищується, то-то, то-то, то-то. Давайте подивимося, як він бореться з лісовою мафією. Ну, ви знаєте, відверто. От кажу відверто, як бачу. <laughs> Це, ви знаєте, більше відвернути увагу від чогось. Від чогось, що відбувається насправді. Тобто, завжди, якщо такі заяви гучні йдуть, а ось карти показують, насправді нічого не відбувається, ось, видно, так? Це відвлікти, розіграти якусь фішечку. Тобто, відвернути увагу від справжніх якихось проблем. Давайте подивимося. А належить він до тієї мафії чи ні? З якою він бореться? Це, як, здається, Яценюк уже ж якісь такі заяви робив, з ким-то боротися. От. І так. Чи належить він до цієї мафії? 100-процентово. Угу. Старші аркани. Хоча. Ось. Ці карти попереджають. Все робиться таємно, все робиться якось прикрито, а там відбувається дійсно якісь, от я не розумію, це, можливо, якісь пожежі, тому що я толком так не це от. Тут відвлікти від того, ця карта завжди попереджає. Увага! Там щось є нечисте. Тут взагалі показує прихованість чогось, справжніх проблем приховати. Ось, і карта каже, ідіть від ілюзій. Дорогі люди, не слухайте такі заяви. А тут конкретно просування якоїсь справи, висвітлення якоїсь справи. Тут іде сонце і іде після сонця, зразу іде сила. Тобто проштовхується щось інше. Тобто щось набагато важливіше. Набагато важливіше. Бачите, і диявол виходить. Якась крадіжка відбувається, мої дорогенькі. Якась крадіжка чогось. Ну, лісу, значить лісу. Бачите? Ось, тут у нас іде ось це, ці заяви відвернути, скоріше за все, від себе увагу. Я не знаю, займається він лісом, не займається він лісом, але таке от говорять, так? А тут іде підпільно Обкрадання. І ця карта теж, сім мечів, це теж обкрадання. Диявол теж іде. Там конкретно приховано обкрадання іде. Давайте подивимося, чи викриють їх. Просто подивимося, чи їх буде викрито. Боротися треба. Це треба з ними боротися. Так, боротися і можуть викрасти. Можуть, можуть, але спільно. Спільно люди повинні спільно. Це, розумієте, як вам сказати, один в полі не воїн, бачите, ось, а складати громаду. Люди ті, що бачать це, повинні про це говорити, повинні це висвітлювати, добиватися. Це, розумієте, боротьба. Тут і так видно по картах, навіть і не треба називати, що за карти. Битися, добиватися, як то казати, мечом вибивати їх усіх. Ось інакше це нічого не вийде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.